Росія сильно замінувала території вздовж Південного фронту, каже український військовий генерал, пише Сі Ен Ен. Видання пише, дії Росії на півдні охарактеризував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Коментар дав і один український заступник командира підрозділу на місці. Костянтин Денисов, боєць Українського легіону свободи, заявив у понеділок, що російські війська дуже добре окопалися і розв'язали масивний вогонь, щоб запобігти просуванню українців. Цитата. «Ми звільняємо частину населених пунктів, але якою ціною ми бачимо тут, на місці, хлопці з важкими пораненнями, з контузіями. Це ціна боротьби за свободу». Кінець цитати. Денисов зазначив, що російські підрозділи побудували бетонні окопи і мінні поля, влаштували пастки на тимчасових укріпленнях.
Російські війська потужно мінували райони Південного фронту України та кинули туди в бій значну кількість резервістів, заявив командувач Збройних сил України. Противник намагається перешкодити просуванню наших підрозділів. Для цього розгорнуто систему укріплень із щільними мінними загородженнями та значною кількістю резервів, повідомив генерал Валерій Залужний у Фейсбук. Операція триває за планом, додав він. Залужний публікував відео, на якому він разом з командувачем Південних військ Збройних сил України бригадним генералом Олександром Тарнавським, підрозділи якого, за словами України, звільнили вісім населених пунктів на півдні за останні два тижні.
Члени Альянсу будуть вирішувати питання про післявоєнну відбудову України, пише The New York Times. Йдеться про те, що цього тижня держсекретар США Ентоні Блінкен планує поїхати до Лондона на саміт, присвячений післявоєнному відновленню України. Великі зусилля, за оцінками Світового банку, можуть коштувати чотириста одинадцять мільярдів доларів. Союзники України, які уже витрачають мільярди на військову допомогу, стикаються із складним питанням щодо відновлення, пише видання. Український уряд розробив власний план, як відновити економіку та сприяти зростанню. Але країни-донори та інші хочуть отримати гарантії нагляду, враховуючи мільярди доларів.
Очікується, що на дводенному саміті в Лондоні, який розпочнеться в середу, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак зустрінеться з урядовцями та лідерами бізнесу, які хочуть взяти участь у реконструкції. Пан Зеленський заявив у понеділок, що розмовляв телефоном із паном Сунаком і вдячний британському лідеру за організацію конференції та за лідерство Великої Британії в консолідації міжнародної підтримки України. Очікується, що на конференції виступить прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це сталося через тиждень після того, як на зустрічі в Брюсселі понад п'ятдесят союзників поновили зобов'язання озброїти українську армію на тривалий термін. Сполучені Штати Британії та Німеччина вже виділили понад сто мільярдів доларів військової допомоги Україні з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Україна виконала два із семи умов для початку переговорів про членство в Є С. Джерела, пише Reuters. Видання пише, цього тижня у звіті Є С зазначено, що Україна виконала дві із семи умов для початку переговорів про членство, повідомили два джерела в Європейському Союзі. Є С висунув сім умов, в тому числі щодо судової реформи та приборкання корупції для початку переговорів про вступ. Україна закликала розпочати переговори цього року. Виконавча доповідь Європейської комісії є важливою віхою у цьому процесі. Двоє високопосадовців Є С, які були ознайомлені з звітом, який не був оприлюднений, тепер заявили, що Україна відповідає двом критеріям, повідомляє Reuters. Один із чиновників сказав, що це стосується судової реформи та закону про ЗМІ. Цитата: «Прогрес є, звіт буде помірно позитивним», сказав співрозмовник на умовах анонімності.
Третє джерело, також чиновник Є С, знайомий із рекомендаціями блоку України щодо верховенства права, додав, що стосується реформ, то склянка була б наполовину повною. Ми б ніколи не прийняли негативного тону щодо України на даний момент. Судові реформи мають певний прогрес, хоча ще є ключові, які потрібно виконати. Не всі задовільні. Посадовець зазначив, що Україна призначила нових керівників САП та НАБУ, як це було потрібно, хоча її антиолігархічний закон від дві тисячі двадцять другого року, зокрема, визнали недостатнім. Звіт, який називають проміжним оновленням перед більш офіційною оцінкою в жовтні, буде передано двадцятьом сімом національним представникам Є С у центрі блоку Брюссель у середу, а потім на зустрічі міністрів з європейських справ у Стокгольмі в четвер. двадцять сім країн-членів мають останнє слово щодо того, чи починати з Києвом переговори про членство та коли.
Україна планує отримати початкові сорок мільярдів доларів на зелений план Маршала, пише Reuters. Автор пише, цей план – це щось на кшталт плану про відбудову Європи після Другої світової війни. Отже, перший етап відновлення можна почати навіть під час проведення бойових дій, однак для цього потрібні немалі кошти, пише видання. Для фінансування першої частини зеленого плану Маршала Україні потрібно до сорока мільярдів доларів. Ці кошти підуть на відновлення економіки після повномасштабного вторгнення Росії. Про це розповів заступник глави Офісу президента України Ростислав Шурма. За даними Світового банку, відновлення України коштуватиме чотириста одинадцять мільярдів доларів. Перші сорок мільярдів доларів планують виділити на відновлення металургічної промисловості. Ще у дві тисячі двадцять першому році цей сектор забезпечував близько десяти відсотків українського В В П та давав роботу близько шестисот тисяч осіб. Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть про Україну, які прогнози дають. Все найкраще і найцікавіше, все, що важливо знати, збираю для вас у рубриці «Інформаційний фронт». Зустрінемося завтра о дванадцятій п'ятдесят.